Це могила Йосипа Гладкого, так, це, до речі, так вона виглядала без хреста.
Розпочинає захід екскурс в минуле Запоріжжя. Кандидат історичних наук, голова наукового товариства імені Якова Новицького Сергій Білівненко ділиться спогадами журналіста, військового та громадського діяча Гаврила Гордієнка про те, яким був Олександрівськ на початку минулого століття. Міщани тоді хоч і розмовляли українсько-російським суржиком, але підтримували національну свідомість навіть в назвах.
Власне, вже саме місто на той момент було готове до українізації. Тому що це для мене завжди, коли я ще сам був студентом, було здивуванням, що площа Шевченка, де зараз Шевченківський район, так, там же знаходилася площа Шевченка і назвала так їх земська управа, міська дума назвала ще до революційних подій.
Водночас на сусідній локації відбувається майстер-клас з малювання. За допомогою кави відвідувачам пропонують створити листівку до Дня міста. В якості зразків пейзажі старого Олександрівська. Кава на папері набуває світло-коричневого відтінку, нагадуючи сепію, колір старовинних фотокарток.
Таке малювання не відрізняється нічим від звичайного малювання акварельними фарбами, але ми тут задіємо так само ще й сенсорні відчуття. Тобто у нас ще буде текстура, да, кави ще буде аромат, і це допомагає нашим учасникам, да, трошки розслабитись, да, актуалізувати свій внутрішній стан, відволіктися від наших зараз проблем, да, і трошки проявити свою творчість.
А в музеї архітектури тим часом шукають скарби. В цьому квесті беруть участь діти від 7 до 12 років. Пошуки дозволяють їм дізнатися багато цікавого про історію Запоріжжя та його архітектуру зокрема. А тим, хто впорався з усіма завданнями, на згадку можуть зробити на старовинному верстаті ось такий відбиток.
Насправді тут в музеї прихована величезна кількість скарбів, які стосуються нашого міста. І дітям запропоновані різні завдання, тобто вони під час проходження цього квесту, тобто мають якраз пошукати ці скарби. А скарби ж вони різні. Це скарби і звуки, скарби і значки, скарби вулиці, скарби у вигляді фотографій. Тобто все це нібито воно на поверхні, але одночасно є приховане. І для того, щоб знайти ці скарби, потрібно трішки подумати.
Таку різноманітну програму організатори влаштували з огляду на різні вікові категорії відвідувачів.
Перший захід, перший етап – це лекція про архітектуру міста, та в іншому залі проходить майстер-клас з малювання кавою. Це заходи для дорослого населення. А в цей час для дітей та їх батьків в музеї архітектури директор музею Михайло Мордовський проводить квест, дуже цікавий, до речі. Потім буде екскурсія, яка кожного разу в вихідний день у нас відбувається в музеї архітектури.
Формат дуже цікавий, тому що він, скажімо так, зачіпає кожного запоріжця, гостей міста, тобто він розрахований на різні аудиторії. І ми намагалися от охопити якомога більше аудиторії. Також відбудеться сьогодні прем'єрний показ спектаклю, який ґрунтується на запорізьких міфах, на запорізьких чутках. І це також дуже крута річ.
Також під час заходів відвідувачі змогли дізнатися про архітектурні рекорди Запоріжжя та зіграти в монополію «Старе місто». Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.